Мало не в кожної людини у шафі знайдеться річ, що виходила у світ максимум один раз чи двічі, а потім була безнадійно похована на дні полиць. Або ж новенька пара босоніжок, сережки чи інша річ, придбана в емоційному пориві за знижкою, яку спіткала така сама доля бути захованою якнайдалі від очей. Сучасна людина купує аж на 60% одягу більше, ніж 15 років тому. Причиною цьому стала якісна реклама від брендів, доступність одягу і, найголовніше, швидкозмінні тренди. Це допомагає компаніям збагачуватись, а у людей розвивати шопоголізм. А якщо сказати коротко, то сьогодні мова піде про fast fashion і чим він небезпечний, і як може вас вбивати футболка за 10 баксів. Ну а я вам кажу приємного ранку, дня і приємного вечора. Мене звати Аня, ви на каналі Приємний вечір. Одразу вам нагадую про лайки, коментарі, підписочку. Також підписуйтесь на телеграм, інстаграм, там дуже цікаво. Я відчуваю всіма фібрами душі, що ви вже задались питанням, звідки в мене такі чудові прикраси. Це мені надіслала їх моя прекрасніша підписниця. Посилання на її сторінку я залишу під відео, а також у своєму телеграм-каналі. Швидка мода – це поняття, яке з'явилось зовсім нещодавно. Зараз кожна компанія намагається знайти спосіб продати свій продукт в якомога більшій кількості. А швидкою таку моду називають тому, що політика брендів стала конвеєрною. Щомісяця або навіть щотижня вони створюють нові колекції трендових речей. Коли ми говоримо про fast fashion, в основному ми маємо на увазі мас-маркет. Продукція мас-маркету спрямована на задоволення потреб якомога більшої кількості покупців. Компанії надають товари середньої та низької якості за доступну ціну. І так людина може дозволити собі купити на один і той же бюджет 5 футболок мас-маркету замість однієї з сегменту люкс. А одяг у нашій повсякденності – це вже не те, що база, це основа вираження своєї особистості. Насправді це було закладено ще з давніх часів. Придворні дами змагались, у кого пишніша шляпка чи сукня. Потім це переросло у щосезонні покази мод від модних брендів. Але сьогодні у модній індустрії відбувся безжалісний перехід до компаній, котрим цікавий лише прибуток. І так замість звичних нам 4 сезонів ш'ють одяг на 52 сезони на рік. А ця схема називається See Now, Buy Now, тобто побачив і одразу купив. У 60-х роках минулого століття Америка виробляла 95% одягу на усій землі. І тільки не уявіть, наскільки світ поглинула ця речова лихоманка, що Америка зараз виробляє лише 3% від усього одягу, а інші 97% розкидані вже по іншим країнам. Згідно з дослідженнями від 1960 До 2015 року текстильні відходи у світі збільшились на 811%. Сучасна людина в середньому купує на 60% більше одиниць одягу, ніж 15 років тому. Тож легка промисловість дійсно захопила світ. У той час таких людей, як Білл Гейтс, Марк Цукерберг, Джеф Безос знають в усьому світі, багато хто не знає Амансіо Ортега. Але він один з найбагатших людей в світі. Йому належить іспанський роздрібний гігант Inditex. Туди включені Zara, Pull&Bear, Massimo Dutti, Bershka, Stradivarius, Oysho, Zara Home і Uterqüe. У Zara, королеви у світі fast fashion, існує вже більше 2000 магазинів в усьому світі, а у компанії Inditex більше 7 тисяч магазинів. Загальний обсяг продажів компанії в 2023 році склав 35,9 мільярдів євро, а прибуток досяг 5,4 мільярдів. Є кілька ключових факторів успіху компанії, але найважливіший з них – це швидкість, з якою вона може здійснювати оборот одягу. Швидкий ланцюжок поставок компанії гарантує те, що новинки у магазинах будуть з'являтись вдвічі на тиждень. І, звісно, це передбачає постійний оборот модних новинок. Так працює не тільки Inditex, але й купа інших компаній. Чим швидше на полицю ти поставиш свій товар, тим швидше ти заробиш гроші. Ця схема підсаджує не тільки лідерів компаній, а ще й покупця, тому що ти хочеш завжди бути в тренді, а тут тренди двічі на тиждень, тому ти приходиш в магазин вже як на роботу. З'являється навіть такий собі своєрідний ритуал – піти подивитись, а що ж там за новинки. Звісно, можна безкінечно захоплюватись бізнесменами, які побудували багатомільйонні і навіть багатомільярдні імперії, починаючи з самого нуля. А деякі з них навіть закладали свої добрі сенси. Проте мало хто задумається, який реальний вплив на людство має ця швидка мода. Сучасна політика брендів несе високу загрозу навколишньому середовищу на всіх рівнях виробництва та доставки одягу. Якщо говорити про матеріали, з яких виготовляють одяг, то не можна не згадати про синтетичні тканини, а особливо поліестер. Поліестер є одним з найпопулярніших матеріалів у виробництві одягу. Він дуже дешевий, адже його виготовляють зі спеціально видобутої нафти та газу у великих кількостях. Сучасна система моди використовує великі об'єми невідновних ресурсів, зокрема нафти, яку видобувають для виробництва одягу. Цей одяг часто використовують лише на короткий проміжок часу, пишуть BBC. Ще одна проблема поліестру полягає в тому, що під час прання з нього виділяється мікропластик. Так, ця тема стала популярною приблизно 2 роки тому, але не спішіть закривати ваші вуха і думати, та то щось лише розповіді, а послухайте. Мікропластик, котрий виділяється під час прання, потім потрапляє у світовий океан. Численні дослідження доводять, що це вбиває велику кількість життя в океані. Морські тварини задихаються через відходи від текстилю. Останні дослідження показали, в середньому за один рік в організм людини потрапляє Близько 11 тисяч найдрібніших частинок мікропластику. Цей пластик не одразу покидає організм, але повільно, проте ефективно завдає йому шкоди. А у результаті пластик може стати причиною гострих захворювань або різноманітних отруєнь організму. З бавовною, вже натуральним матеріалом, також не все так просто. На звичайну футболку використовують в середньому близько 3000 літрів води. Загалом же на потреби фешн-індустрії потрібно 1,5 трильйони літрів води щороку. О, я навіть не знаю, як це порахувати. Трильйон – це скільки нулів? Напишіть у коментарях. Це доволі багато ресурсів. Якщо враховувати, що зазвичай бавовняні ферми розташовані у районах, де у людей завжди є проблеми з доступом до води. А процес, коли бавовняна пряжа перетворюється у тканину, виділяється приблизно 394 мільйони тонн СО2 на рік, тобто 10% від усіх викидів вуглекислого газу. Етап фарбування одягу, мабуть, найнебезпечніший для навколишнього середовища. Наприклад, у Камбоджі, де одяг становить 88% промислового виробництва, індустрія моди відповідає за 60% забруднення води. А через політику брендів швидкої моди покупці бачать речі як щось одноразове. А ми дійсно мало задумуємось, коли купляємо чергову футболку, через що вона пройшла перед тим, як потрапити до вашого пакету. В основному ми її сприймаємо як просто річ, і ми не думаємо про забруднені ріки в Камбоджі чи про тварину, яка померла від ударної дози мікропластику. Але насправді цей список небезпек – це тільки початок. Більше половини з них точно буде родом із країн Сходу – Бангладеша, Індії чи Китаю. Саме туди масово переносять фабрики та заводи з розвинутих країн через дешевизну робочої сили. А самі компанії не бентежать себе перевіркою безпеки робочих місць. Тож шанс, що вашу супердешеву трендову сорочку виготовили дитячі руки у темному підвалі, доволі великий. А за останні роки кількість жертв від жахливих умов робочого місця, на жаль, не зменшилась. Випадки обвалу чи займання будівель фабрик з виробництва одягу у Бангладеші чи Пакистані повторюються з періодичністю у 2-3 роки. У 2013 році стався масштабний обвал восьмиповерхової будівлі неподалік Даки, столиці Бангладешу. У тому ж регіоні внаслідок пожежі на швейній фабриці загинули більше сотні людей у 2012-му. А заробітні плати таких людей, котрі у прямому сенсі ризикують своїм життям, відшиваючи вам футболки, важко назвати адекватними. У 2018 році зарплатня звичайної працівниці такої фабрики у Бангладеші становила всього $95, що об'єктивно мало навіть для Бангладешу чи Пакистану. Тому там регулярно проходять забастовки працівників. Ситуація, звісно, змінюється, але дуже і дуже повільно. Зарплатня виросла максимум на декілька десятків доларів, а нові фабрики так і не удосконалились.
Статистика говорить, що середньостатистичний американець викидає 37 кілограмів речей на рік, а ще більше залишає у своїй шафі. А ви знаєте таких людей? Відмічайте у коментарях своїх подружок-шопоголічок. Подивимось, скільки нас.
Вітаю всіх, я Ребека Блумвуд. Так, я люблю шопінг. Та що в цьому поганого? Крамниці існують для насолоди. Це приємний досвід.
При шопоголізмі людина систематично купує будь-які нові речі, зокрема для покращення емоційного стану, підвищення самооцінки чи настрою.
Зелений шарф, будь ласка. Хороший вибір, це останній.
Для шопоголіків важлива не річ, яку вони купили, а сам процес і відчуття наповнення. Але радість від цього недовготривала, бо цінність товару швидко зникає і потрібна нова порція. Часто розпродаж або акції збігаються зі станом шопоголізму, і тоді витрат стає набагато більше. Компанії взагалом разом з товаром продають емоції. Це такий маркетинговий хід. А ця маніпуляція досить небезпечна, в першу чергу для вашого гаманця. З цього стає зрозуміло, що брендам зовсім невигідно вчити покупця раціональним покупкам, беземоційним. Але все ж таки для галочки про піклування про довкілля вони дещо зробили. У компанії H&M гучно заявляють про свою систему екологічної стабільності. Ще у 2015 році вони випустили ось цю рекламу про важливість перероблювання відходів і закликали порушувати правила моди. Декілька років тому вони запустили спеціальну кампанію World Recycling Week. Ціль у магазинах H&M по всьому світі зібрати 1000 тонн непотрібного одягу. Ми хочемо використовувати розміри та масштаби нашої компанії, щоб сприяти змінам в круговій та клімат-позитивній моді, бувши при цьому чесною та рівноправною компанією. Пишеться на сайті бренду. Звісно, ця ініціатива дуже похвальна. За H&M стали повторювати Zara, Mango, Reserved та купа інших компаній. Але варто зауважити, що їх еко-колекції існують не замість, а разом з основними колекціями. Це означає, що компанія використала ще більше матеріалів, ще більше робочої сили, ще більше забруднила нашу планету і ще більше заробила грошей на людях, котрі думають, що зробили екологічний вклад в нашу планету, купивши перероблену кофтинку. Але насправді не мас-маркет єдиний забруднює нашу планету. Люксові бренди опинились у центрі скандалу через те, що вони масово спалюють свої брендові речі. Саме так, вам не почулось. Бренди спалюють свої речі. У 2020 році британський бренд Burberry спалив своїх речей на 36,5 мільйонів доларів. За 5 років Burberry позбувся своїх виробів на суму близько 120 Доларів. За підрахунками газети The Times, бренд знищив близько 20 тисяч речей, і ситуація погіршується. Зараз компанія утилізує щороку на 50% більше речей, аніж кілька років тому. В грудні 2017 року The Outline у своєму дописі під назвою «Компанії псують свій одяг замість того, щоб подарувати» згадують Michael Kors, Henri Bendel, Juicy Couture, Nike, Louis Vuitton, Victoria's Secret. Жоден скандал, до речі, без Victoria's Secret не обходиться у цьому світі. В мене про Вікторію аж 3 відео, переходьте, дивіться. Ці бренди також йдуть шляхом утилізації замість того, щоб віддати комусь одяг безкоштовно. Колишня працівниця раніше згаданих брендів поділилась анонімно з журналістом The Outline про свій досвід роботи в компаніях. Жінка каже, що їй довелося знищувати товари на кожному з робочих місць. Так, наприклад, вона розбивала годинники, рвала шовкові сукні та розрізала спортивні костюми. А у Juicy Couture їй часто давали розпорядження розрізати костюми, котра компанія не змогла продати,
Вони не хотіли, щоб люди просто мали змогу взяти його зі сміттєвого баку і носити.
сказала вона. А у сміттєвий бак, до речі, відправляються так звані утилізовані понівечені речі, а не у спеціальний сміттєпереробний завод, який саме для цього і предназначений, як кажуть самі бренди. Блогерка Анна Сакс розповіла у TikTok про одну незвичайну покупку – розрізані сумки американського бренду Coach.
As you can see, they're all slashed, which is Coach's policy. This is what they do with unwanted merchandise. They order an employee to deliberately slash it so no one can use it.
Сумки в такому стані вона придбала у іншого блогера Тіфані Шир, яка для свого проекту Dumpster Diving Mama займається порятунком викинутих товарів. Анна розповіла, що пакети з пошкодженими шкіряними виробами знайшли у звичайних контейнерах для сміття поруч з магазином. Люди взагалі вирішили не заморочуватись. У своєму відео блогерка розповіла, що саме так бренд вчиняє зі своїми виробами, щоб знизити податки. Сумки спеціально ушкоджують, щоб не продавати зі знижкою та списати як виробничий брак. Також Сакс звернула увагу на те, що Coach на сайті має широкий розділ, присвячений сталому розвитку та продовженню життя речей. Бренд обіцяє піклуватись про довговічність своїх виробів, закликає до скорочення споживання, запустив ресейл-платформу Reloved і навіть пропонує ремонт сумок для своїх клієнтів. Тоді Анна відкрито поставила питання бренду, чи зможуть вони поремонтувати ці розрізані сумки. Після того, як відео блогерки стало вірусними, набрало понад 2 мільйони переглядів, Coach вирішили відповісти їй у своєму інстаграм.
Тепер ми перестали знищувати пошкоджені та браковані товари в магазинах і прагнемо максимального збільшення повторного використання таких продуктів у нашій програмі Coach, Re-Loved та інших ініціатив замкнутого циклу.
За 2017 і 2018 роки найбільший у світі люксовий концерн знищив своїх товарів на суму понад 480 мільйонів євро. Здебільшого це були преміальні годинники, а один з найстаріших французьких модних будинків, за непідтвердженими даними, щосезону спалював нерозпродані сумки. Хоч і ця стаття вирішила залишити анонімним лице цього концерну, але всі ми розуміємо, що мова йдеться про LVMH. Ця компанія тримає понад 80% усіх люксових брендів у світі. У світлі повороту модної індустрії у бік сталого розвитку такі давні звичайні практики здаються людям дуже дикими, але пояснення в них все-таки є. Речі знищуються для захисту інтелектуальної власності, щоб уникнути перепродажу товарів за зниженими цінами на сірому ринку. Таке враження, ніби і без того, що вони спалюють речі, такого не існує. Речі не оцінюють, щоб не девальвувати цінність бренду як такого. Для іміджу компанії раніше було вигідніше позбавлятись надлишків шляхом утилізації. Багато люксових компаній принципово не роблять знижок на свою продукцію і вважають можливість відправити залишки колекції в аутлет ударом по репутації. А знищення колекцій і справді допомагає повернути мита за нерозпроданий товар. А це частково компенсує збитки компанії. Зрозуміло, що для великих компаній знищення речей – це просто частина бізнесу. Але якщо дивитись глобально, то знищення хороших, придатних до використання речей – це розтрата величезних ресурсів. Адже кожен предмет вже був зроблений, на нього пішла сировина, праця людей, паливо для транспортування. А те, що модна промисловість відповідальна за неабияку частину споживання природних запасів та забруднення навколишнього середовища, не потребує доказів. Тут і 5% викидів усіх парникових газів, і 20% забруднень світової прісної води від текстильних виробництв. А якщо вже вироблені речі вирішують ще й знищувати, то це провокує виробництво нових, що означає ще більше ресурсів на їх виробництво. Хоч практика знищення модних товарів ще себе не зжила, але за останні кілька років є декілька хороших позитивних змін. У Франції заборону на знищення люксових товарів запровадили на законодавчому рівні. За даними спеціального комітету з екологічного аудиту, в країні до 2019 року ліквідували майже до мільйона тонн речей щорічно. Burberry після скандалу на тлі своєї утилізації вибачились і вирішили так більше не робити. Нерозпродані речі вони вирішили передавати на переробку або на благодійність. Чи вірити їм?
Питання лише індивідуально до кожного споживача. Багато брендових речей роблять ще більш екологічно. Вони відправляють нерозпродані речі з минулих сезонів до аутлетів. Dolce Gabbana, Ralph Lauren, Salvatore Ferragamo і не тільки продають речі зі знижками. І на їхньому іміджі це позначається тільки позитивно. Ще незатребувані речі можуть стати початком для чогось нового.
Помітила на швейцарцях дивні сумки, з'ясувала, що бренд називається Freitag, і їх історія почалася ще 30 років тому, коли два дизайнери-студенти шукали водонепроникну міцну сумку, бо їздили вони на пари на велосипедах. Брати зробили її з використаного брезенту вантажівок. Вони його миють, сушать і ріжуть. У бренду не існує двох однакових виробів, що робить річ ще унікальнішою. Ціна на сумки досить висока, і я думаю, це через те, що більшу частину матеріалу вони обробляють саме у Цюріху, хоча бренд вже популярний по всьому світу.
Деякі марки на основі нерозпроданих колекцій виготовляють свої якісь унікальні речі. Levi's мала колаборацію з Ganni. Речі шили з залишків колекцій джинсів і курток з деніму. Але, напевно, єдиний ефективний спосіб боротьби з цією проблемою – це зниження обсягів виробництва. Речей, які не випустили, і позбуватись не потрібно. Все просто. Пандемія змінила споживчі пріоритети. Зокрема, стало більше попиту на продукти довготривалого зберігання та речі особистої гігієни. Перший час пандемії одяг взагалі перестав бути пріоритетним. Тому багато компаній стикнулися з тим, що багато мільйон тонн одягу вже було відшито, а дівати його нікуди. Деякі бренди запровадили знижки, акції, щоб залучити до розпродажів якомога більше покупців. Деякі звернулись до інших програм і почали перероблювати цей одяг у щось нове, більш трендове і так далі. Але взагалом компанії понесли багатомільйонні збитки, а деякі докарантинні колекції шукають і надалі, куди б їм приткнутись. Але тут хочеться похвалити бренд Zara. Як не дивно. Так, доволі неочікувано, але у плані адекватного виробництва одягу тут Zara можна просто принести на п'єдестал. Справа у тому, що багато мас-маркет компаній не мають своїх потужностей, і вони відшиваються взагалом у країнах третього світу через дешевизну робочої сили. Zara ж вирішила піти трошки іншим шляхом. Вона відкрила свої потужності в Іспанії. Це не означає, що прям увесь одяг відшивається у рідній країні. В основному до країн третього світу вони направляють на пошив якісь базові колекції, тому що вони продаються завжди, якісь білі футболки, сині джинси, тому що з ними ти ніколи не прогадаєш. Трендові речі вони відшивають невеликими партіями в Іспанії і дивляться, що найкраще заходить. От, наприклад, позаминулого року дуже великий попит був на сукню з відкритою спиною. Вони подивились, що саме вона заходить, а не якась там інша рожева, і стали відшивати більше білої. Таким чином, Zara може чітко контролювати процеси виробництва свого товару.
І робити рівно стільки, скільки люди готові купити. І саме така політика врятувала їх від кризи у часи пандемії. А от інші бренди, котрі відшили заздалегідь великі партії у інших країнах, мало того, що втратили багато-багато мільйонів доларів, так ще й негативно повпливали на нашу екологію. До речі, через пандемію збільшився попит на сегмент люкс. Звідти і прийшла мода на тиху розкіш. До речі, якщо вам цікава ця тема і чому так сталося, напишіть у коментарях, і я обов'язково про це зніму окреме відео. Все більше людей у світі усвідомлюють, яку проблему несе fast fashion. Проходять мітинги, конференції, знімаються документальні фільми. Тут нам треба поговорити про найпопулярнішу екоактивістку Грету Тунберг. Вона знялась для обкладинки першого англомовного випуску журналу Vogue в Скандинавії. В інтерв'ю виданню вона зізнається, що вже 3 роки не купує нові речі, а бере у знайомих. Крім того, Тунберг, яка бореться проти глобального потепління, заявила, що модні бренди, котрі заявляють про свою турботу про екологію, нагло брешуть нам в обличчя. У підписі до фотографій у своїх соцмережах екоактивістка написала:
Індустрія моди створює величезні кліматичні та екологічні проблеми, не кажучи вже про те, що вона використовує працю величезної кількості працівників, які піддаються експлуатації по всьому світу, щоб багато хто радів речам, що стосуються швидкій моді, які сприймають як одноразові.
Критикуючи швидку моду, Грета Тунберг заявляє, що учасники цієї індустрії лише вдають, що ставляться до екології більш відповідально, проводячи свої дорогостоящі рекламні кампанії про турботу про екологію. Однак, на її думку, це не більше, ніж промивання мозку. Неможливо масово виробляти речі та споживати відповідально у існуючому світі. Це одна з багатьох причин, через які нам потрібні системні зміни, підсумувала екоактивістка. Про своє споживання Грета також не забула розповісти.
Останнього разу, коли я купувала щось нове, був 3 роки тому, і це було в секонд-хенді, я просто беру речі у знайомих.
Авторка інтерв'ю зазначила, що Грета Тунберг і справді приїхала на інтерв'ю в розтягнутих лосинах, що вже багато чого побачили, і сорочці з леопардовим принтом, які також вже багато прожили на цій землі. В одному місці ця сорочка навіть була заштопана. Хоч багато людей вважають Грету Тунберг дивакуватою, проте я думаю, що ця дівчинка робить просто непомірний вклад у нашу екологію. Саме завдяки їй багато людей на цій землі звернули увагу на свій стиль життя і вирішили його зробити більш екологічним, відмовившись від деяких продуктів, перевівши свій будинок у більш мінімалістичний стиль, або навіть просто почавши сортувати сміття. А що ми можемо сказати про Україну? Ну тут доволі все просто. Навіть на прикладі супермами, коли нам трапляється мама, яка за екологічний спосіб життя, з неї чомусь усі сміються. Ну, типу, нащо собі ускладнювати життя і сортувати сміття, а одягатись у секонд-хенді – то взагалі зашквар.
Усложнять И думать там капец наперед о том, как наши там пра-пра-пра-пра-пра-пра-правнуки будут жить. Да?
Так. Я зменшую споживання.
То есть из-за того, что... Все, понятно, все, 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 все.
Я зменшую споживання сміття.
Тогда вопросов нет. От того, что один человек будет полностью шизанутый на экологическую тему, ситуация не поменяется.
Проте чомусь ніхто не задумається. Якщо ти хочеш жити у чистому довкіллі і бути здоровим, потрібно починати з себе. А як же саме ми можемо почати і що ми можемо зробити у цьому світі, щоб наше довкілля стало більш екологічним? Ну, по-перше, ми з вами можемо як мінімум підтримувати вітчизняних виробників, а не гіганти мас-маркету. Вітчизняні виробники дають більш гідну оплату праці і використовують більш екологічніші матеріали. Так, ви можете задатись питанням: Аня, ти бачила ці ціни на наші українські бренди? Так, бачила, але в мене є противага вашій думці. В основному українські бренди стараються все ж таки використовувати натуральні тканини. Так, футболка з натуральної тканини буде коштувати приблизно 1000 гривень, але вона прослужить вам набагато довше, ніж футболка за 100 гривень з поліестру, яку просто ти одягаєш один раз і викидуєш. Якщо не хочеться витрачати багато грошей на підтримку вітчизняних брендів, можна купувати секонд. Я насправді не вважаю це чимось зашкварним. Обожнюю секонд, моя половина гардеробу саме з нього. Я вам розкажу, я коли шукала собі ідеальний піджак, який би сів мені по фігурі, я просто очманіла від того, що піджаки коштують приблизно 5 тисяч гривень за один. Ну, я такі гроші за одну річ ще не готова віддавати. Тому я пішла на секонд у чоловічий відділ і вицепила там піджак за 50 гривень. І я ношу його вже рік, і ношу його дуже часто, і вдягаю на відео. І ніхто мені навіть нічого не сказав, що він виглядає якось не так, тільки питали, де купила. Далі ще одна порада – працювати зі стилістами і розробляти капсули на кожен сезон. Так, ви можете подумати, що, господі, тьотя взагалі здуріла, ще й за стилістів платити. Але коли кожна річ мечиться з будь-якою іншою річчю у вашому гардеробі, це знімає головний біль. І у вас завжди різноманітні, красиві, стильні образи. Робота зі стилістом насправді також економить ваші гроші, тому що стиліст одразу говорить, які речі підійдуть саме вашому типажу, вашому кольоротипу, вашому типу фігурі, до вашої зачіски і так далі. А без стиліста ви або одягаєтесь не так, як вам подобається, і постійно купуєте речі, у вас є проблема з тим, що шафа повна, а одягти нічого, або ж вивчати цю тему самостійно і витратити на це купу часу. Ще одна порада від мене – не купляти речі поганої якості. Зараз я живу за принципом, що краще я куплю одну футболку, яка буде якісною, і її вистачить мені десь на 3-5 років носіння, аніж 10 дешевих, які будуть мене бісити тим, що після першого прання вони відправляються у смітник. Але насправді, купляючи речі більш гарної якості, ви економите. Як саме? Якщо розділити суму вашої покупки на кількість виходів у ці речі, То виявиться, що вона вам майже безкоштовна. Тобто ви купили гарну футболку, в якій ви вийшли 500 разів, і так її ціна стала з 1000 гривень 1 гривню за один вихід. Ще одне правило здорового шопінгу – це створити собі якісну базу. Спочатку ви обираєте собі максимально базовий одяг, декілька пар штанів, декілька сорочок, декілька пар взуття, які будуть базові, без яскравих елементів. Цих речей вам вистачить на все життя, а трендові можна додавати лише при необхідності. Стилісти також рекомендують все ж таки звертати увагу на декілька ключових елементів вашого гардеробу, які повинні бути обов'язково якісними. Це аксесуари, взуття і верхній одяг. Їх потрібно брати максимальної якості у мідл і навіть люкс сегменті. Інший одяг можна брати вже не такий дорогий. Купляти речі з натуральних матеріалів: шовк, віскоза, бавовна, льон, ну і може ще якісь інші. По-перше, вони приємніші на дотик, це як мінімум. Друге, на їх виробництво все ж таки використовується менше природних ресурсів. А ще краще, якщо ці речі будуть не пофарбовані, тоді їх екологічність буде максимальна. До цього списку можна ще додати відмовитись від купівлі речей у брендів, котрі неетично ставляться до нашої природи та до робочої сили. Пишіть у коментарях, що б ви додали до цього списку, та, звичайно, пишіть, чи задумувались ви колись, як мода впливає на екологію на нашій планеті. Якщо чесно, я, звісно, про це раніше трошки задумувалась, але коли вирішила робити це відео, я мало не зомліла від цих шалених цифр, які реальні відходи, скільки ресурсів йде на виробництво звичайних речей, які у більшому випадку реально є одноразовими. А я вам дякую за перегляд цього відео. Побачимось у наступному. Усім цьомчики і бувайте!